Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Українські діди їдуть на рибалку. В українському селі, на українській річці будемо ловити отакених карасів.
Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над
Рибалка в такому човні разом з тобою це.
Сірий каже, що рибалка зі мною в човні в такому, ну, в такому човні взагалі він дуже валкий, щоб ви розуміли.
нивами приливами, купаючи мене ластівку.
Він каже, а з тобою в такому човні це подвійний ризик. Да? Тому що я з човнів маю, маю звичку випадати.
Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи,
Заходимо от в таку канаву. Зараз по канаві будемо лізти далі. Це наш кормчий. Кормчий працює дуже добре, але дуже стрьомно, <laughs> то що
над нивами приливами, купаючи мене
човен дуже, дуже валкий човник.
ластівку.
А він ще трошки підтікав. Ну це, це нормально.
Я йду, я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи.
Така народна рибалочка.
Що співає гай над річкою, ге неба край, як золото, як золото поколото.
Все, приплили, зараз втикаємо рогачі, бачите, вже у нас заготовлені такі длинні, длинні, тому що тут глибина досить велика.
Гори тремтить ріка, мов музика.
Сірий он втикає рогачі під вудки.
Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, мов музика.
Дивіться, які длинні рогачі, по два метри. Але вони повністю входять в воду. Друзі, головне в цьому човні не впасти. Бо ви ж розумієте, човен дуже валкий.
Так, Андрюха, і устаканимося тут. Мені здається, дуже-дуже, блядь, важно не шуміти. Якщо сядемо, то старайся не шуміти.
Отака ляпота, друзі. Пані та панове, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. І сьогодні два отаких діда Energy Fishing та KRUCHKOFF будуть на такому мальовничому човні Довбанка на українській річці, в українському селі будемо ловити класних здоровенних карасів. Поїхали. Діду, в тебе клює?
Ні. Взагалі.
І в цього діда не клює. Поки що ні в кого не клює. Позакидали всі. Тут багато місцевих. Чекаємо. Але я хочу сказати, що дуже колоритно, то що таке болотце, поплавочки стоять. Просто кайф. Ах ти!
Так а чого ти не дочекався? Дуже рано.
Та наче виложив.
Та ні.
Дітки мої, послухайте діда, що на такій рибальці треба висиджувати карася. Він дуже проханий, його просто треба дочекатись. Якщо вас не клює, не теряйте, не тіряйте надію, чекайте, він обов'язково прийде. До речі, була тільки що покльовочка перша, але я поспішив і рановато підсік. Треба було дочекатись. Но покльовка була карасьова.
Макуха на яйця кину, потім варю.
Отака рибалочка дідовського типу в нас з Серегою планувалася, але вона не вийшла. На жаль, ми так нічого тоді і не спіймали, взагалі жодного карася. Але дуже хотілося вам показати ці кадри, тому що це було дуже колоритно. Це річка Хорол, вузенька, карасьова, але ну, вона ні в кого тоді карась не клював, чогось, щось з ним було не так. Але було дуже душевно, тому що я вперше в житті е, плавав на такій довбанці, на такому, на такому човнику, то що е, це дуже така, знаєте, народна е, споруда, можна так сказати. І було дуже приємно, хоч риби не піймали, це на жаль. Тому рибку продовжую ловити сьогодні. Хотілося вам показати цю пригоду, трошки вам показав. А сьогодні вже на іншому болотці, вже на своєму човні Акваманії будемо ловити все ж таки карася. Так, по прикормочці у нас сьогодні буде Real Fish халва, карась халва. І більше нічого. Ні зернових, ні пшена сьогодні я додавати не буду, не тому що це не потрібно, просто ну, я не брав. Я думаю, що прикормочка сама по собі досить працьовита, вона дуже хорошо ставить карася, то я маю надію, що нам вистачить всього, тим паче, що ми навіть всю пачку замішувати не будемо. Замішаємо тільки пів пачечки. Упс. Трошки більше сипанув. Ну нічого.
На зіп закриваємо, до речі, дуже зручно. Real Fish, цей зіпік. У нас залишається прикормка, вона не видихається і на наступну рибалку її вистачає, ну, так само, така сама ароматизована, як і після відкриття. Водичка з водойми. Теж у нас сьогодні ні меласи, нічого нема. Все у нас по природньому, практично по-дідовськи. Ну, якщо тільки не враховувати, що прикормочка все ж таки зроблена не нами. Все, замішали, бачите, вийшла така прикормка, вона дуже хорошо ліпиться і розсипається. Ну, але ми додамо, дамо їй часу ще трошки постояти і зберемо поки що наші, приготуємо наші вудки. Так, по вудочкам у мене сьогодні нарешті буде моя Apex Bola п'ять метрів. Я її відремонтував після того разу, як кінчик зламав. І катушечка Вікінг. Зараз ми її оснастимо з поплавочком. А друга вудка у нас буде шестерочка, містралька, шторм точніше, та, що була того разу. Ну, саме Apex Bola я дуже хочу сьогодні попробувати, то упор будемо робити саме на неї. Так, лайфхак. Якщо у вас залишились вже використані стопора, їх можна використати ще раз. Яким чином? Ми на цій <clears throat> жилці, що у нас обірвана з стопором, в'яжемо петельку, саму звичайну петелечку таку. Сюди продіваємо нашу леску, куди нам треба стягнути цей стопор. І просто стягуємо через вузол, він пролазить без питань. Ось, бачите, ми через вузол протягнули, і тепер стягуємо на цю лесочку. І все, у нас стопор, який був на обірваній жильці, вже на новій жильці. Таким чином можна просто економити стопора. Вони копійки коштують, звісно, але вдруг на рибальці ви просто не взяли, а у вас залишились старі, то можна таким чином це зробити. По гачкам поставлю сюди Brain Beast отакий. Карасьовий, класний, або чим, не знаю, що поставити. Давайте Beast поставлю. Класний карачовий гачок. Саме і розмір такий, як треба, і гострий, і з кілечком. Хто полюбляє, полюбляє гачки з колечком. В'яжу я все без повід-, повідців на пряму жилку, то що кожний повідець — це вузол, який дає рибі більше шансу, тобто більше шансів на обрив. Все, отака вийшла оснасточка, глухий поплавок на чотири грама, щоб дуже швидко пробивати товщу води, то що тут багато дрібної риби. І щоб у нас швидко-швидко падала наживка, треба важкий поплавок, от такий важкий груз, ну і звичайно важкий поплав. На чотири грама поплав. Тобто я зразу закину, а потім вже будемо закармлювати. Ну, по наживці, звичайно, червоний черв'як. В цей час для карася Краще, ніж червоний, е, червоний черв'як, не існує нічого. Робимо великий шматок, бо, як кажуть, великому шматку і великий рот радіє. Ух ти! З гачком ж? Да. Це був карась з гачком. Друзі, це обідно було. Перша покльовка, тільки кинув і обрив. Просто з гачком риба пішла, це був стопудовий карась, дебелий карась, а в нього вперся і сход. Все. Десь, видно, пережав просто жилку, таке буває, як пережимаєш жилку, і вона в тонкому місці рветься. Так, думаю, вже можна докормитись. О, бачите, як підсохла. Дивіться, постояла прикормка, як вона попила воду. Прям суха, і треба зволожувати обов'язково другий раз. Тому що вона розсипеться і збере нам стільки дрібної риби, що капець. Нам дуже, дуже суха прикормка на карася не потрібна. О, хай ще постоїть, бо вона ще нап'ється зараз. Потім будемо кормити сухою прикормкою і мучитись від дрібної риби. Так, пора закормити, робимо невеличкі кульки такі, але кормимо досить немало. Пішов невеличкий дощик, бачите? Є, друзі, оце є. Ах ти, сошов, то що ж таке? Щось в мене початок, як у наших футболістів, да? Наче й бігають, а толку мало. Так і в мене два, дві покльовки, шикарні покльовки карасьові, перший обрив, другий просто сход. Наче й хорошо, риба клює, але поки що без результату. А хотілося б результат. Зараз це тоне. А ну-ка. Ух, та що ж таке, другий, третій сход. Це, до речі, лінива покльовка була. Третій, третій сход, я не знаю, що відбувається. Ти гачки гострі, я перевірив, тільки що в палець загнав, єлі видрав. Щось якось він чи слабо бере, я не знаю, ну третій сход підряд. Що це таке? Це, це не порядок.
Іди сюди. Ну есть же ж, есть. Пішов в сторонку, друзі. Ух ти, це кабан. Подивіться на цього кабана. А, хорош. Нарешті ти. О, оце він. Ну тут сімсот, друзі. Клас, так виклав класно. Я знімав на ту вудку цієї камери, тому покльовку не, зна... не зняв, бо там теж клює. Ну нарешті, бачите, четверта покльовка. Три покльовки було кряду, всі холості. Ця нарешті він взяв і глибоко взяв так. Дивіться. Та який красень, просто пісня. Ще черв'ячок залишиться нам. Оці болотяні карасі — це просто сказка. Іди в садочок. Ой. Нарешті, з четвертого разу, скажімо так, піймав його. Чотири покльовки, три покльовки холостих, холостих і третій піймав. Це вам не хорол, бачите, це наші місця. Але ж це ж українська рибалка в українських де-, е, селах. Вона завжди приносить класних, бравих карасів. Так, продовжуємо наш балет. Пучочок черв'я. І поїхали. Як каже один відомий київський рибалка, продовжуємо наш балет. Мені подобається ця фраза, тому я її експропріював. Дімочка, привіт, якщо ти дивишся. Іди сюди. Ого! Хорош. Кабанчик. <laughs> Не, ну поплав... такі карасі на поплавок, друзі, це просто кайф. Дивіться, які кабани. Ай-яй-яй, хорош. І пішов. З гачком чи ні? Ні, гачок є. Цього будемо вважати, що я його піймав, просто відпустив, бачите. Так, хотів акуратно, красиво взяти на ручки. І він зійшов. Ну, один за одним це два карася підряд. Це вже цікаво.
Є, друзі, о, хорош. Як є, якщо не з'їде опять. Бо в мене сьогодні сходів багато. Це щось добряче, дивіться. Наш апекс витримує. Дивіться, як в'яже рибку. Хороший, хороший. Та ні, такий самий. Зараз дограємось, як того відпустимо. Ну, нам не жалко відпускати, нам аби задоволення отримати. Бо дивіться, які карасі. На таких карасямбах, ви ж розумієте, це просто кайф. Якщо він сходить, це не жалко зовсім, то що. Ну це ж, дивіться, яка риба. Просто кайф. На поплавок. <laughs> Кажу, зараз випущу, ну у мене рибалка не раді риби, тому мені взагалі це не жалко. Просто краса, красень. Просто красень сьогодні, а не карась. Так, ну цього разу глибоко взяв, так дивіться. Ах ти. Не самий крупний карась сьогодні, але такий теж десь пів кіла. Але такий він, як то сказати, шустрий. Ах. Сьогодні приїхав на вечору, то взагалі-то часу небагато. А, але от такий провальчик, в мене один карась, то сход, сход, потім карась, карась, тоді заглохло. Я докормився і не знаю скільки, хвилин сім пройшло і зразу ще один карась. Тобто докорм має значення, е, тобто, ну, карась на нього хорошо становиться, прикормочка працює. Гримить гроза, чувствую, зараз нас прожене вона. Бачите, як стемніло, хоча ще не пізно. Але потемніло, туча налетіла і гримить так добряче. Щось я хвилююсь. Якби нас не прогнало, бо хотілося б більше трошки піймати, ніж три карася. Іди сюди. Ха! А це таранина, дивіться. Навіть не, навіть не чернуха, а плотва. Покльовка була як у карася. Офігеть. Ну це не наша риба, звісно. Ну добряча плотва. Ви чуєте, як гримить? Чуєте? Ого! Ого!
Оце зараз нам тікати прийдеться. Та хочеться ще ж карася втягнути. Все ж таки проганяє нас дощик, бачите, пішов поки що дрібний, але он велика туча, гримить, блискає, тому треба збиратися тікати. Вибачайте, що не доловили, така невеличка рибалка, але початок, я думаю, вам теж сподобався. Та і такі браві карасі п'ятсот, шістсот, сімсот грамів, я думаю, це ж, ну, це задоволення на поплавок ловить. Я думаю, ще у нас зараз тринадцяте вересня. Я думаю, що ми ще встигнемо до щук, то що скоро потрібно буде ловити здоровенних щук. Як в тому році і в позатому, ну, як кожен рік. Е, я думаю, що якщо ще не ловить хтось щук, то можу поділитись цікавими е, лайфхаками, щоб ловити щук. Все, пішла злива, друзі. Тому тікаю, все. Бачите, зараз промокну до нитки, але в нас не буває, да? Без пригод. Ну, яка рибалка без пригод? Отака у нас концовочка з карасями. Підписуємось на канал, ставимо лайкос, пишемо коментарі і до наступних, і до нових зустрічей на рибалці. Усім пока. Все, пливіть, друзі. Я за вами ще приїду.